Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «У пошуках роботи», і сьогодні ми з вами будемо знайомитися з роботою Баранівського районного центру зайнятості. Кажуть, господаря видно здалека, який двір, такий і в хаті та, власне, і у справах. Як виявилося, Баранівка чи не єдиний район, якому не повезло з будівництвом спеціалізованого приміщення саме для прийому та обслуговування незайнятого населення. Проте у будинку, в якому сьогодні працюють спеціалісти служби зайнятості, на перший погляд аварійним не назвеш. Та й не скажеш, що йому не мало, не багато сто п'ять років. А таємниця полягає у працьовитих руках колективу під керівництвом Олександра Загорського. Мало б біля якої державної установи побачиш стільки квітів. Здається, що тут кожен сантиметр землі постійно доглянутий, головне – з бажанням. Заходиш на подвір'я і настрій змінюється, проблеми ніби самі відходять на інший план. Окрім цього, і в самому приміщенні, нехай і не пристосованому, ніби попрацював дизайнер, все чітко і зрозуміло. Кожен спеціаліст працює і виконує поставлене державою завдання. Наскільки це вдається, спробуємо з'ясувати, розглядаючи економічну ситуацію в районі.
Ну, перш за все, на сьогоднішній день можна сказати, що тенденція на ринку праці в Баранівському районі наблюдається стабільною, незважаючи на те, що на сьогоднішній день спостерігається криза на державному рівні. Для цього робиться владою району все для того, щоб стабілізувати ситуацію на ринку праці в районі і зробити все, щоб не було масового вивільнення. Це перш за все. По-друге, хочеться відмітити, що весь період нашої співпраці, я вже працюю сім років директором центру зайнятості, спостерігається належний рівень організації роботи щодо співпраці з органами влади, органами місцевого самоврядування, а також роботодавцями району.
Співпраця з владою не на словах, а на ділі приносить свої результати. Баранівка, що колись на весь світ славилася фарфорофаянсовою промисловістю, в часи переходу на ринкові відносини втратила абсолютно всі здобутки. Занепад тягнувся роками, а покращення все не наставало. Згодом керівництво району спільно із службою зайнятості вирішило йти іншим шляхом – шляхом залучення інвестицій.
Ну, я хотів би вам сказати, що робота якраз місцевого центру зайнятості – це перші помічники, це перші помічники якраз особисто в роботі створення нових робочих місць, адже у нас в нашому районі проводиться робота і проводиться велика робота.
За минулий рік ми відновили роботу трьох швейних цехів. Це робота для жінок в основному. І керівництво району якраз було направлена робота для того, щоб жінки району мали в першу чергу місце роботи, щоб вони були задіяні, щоб вони не їхали, не кидали сім'ї в інші регіони держави, а працювали якраз в Баранівському районі.
На сьогоднішній день у нас працює два підприємства, які пов'язані з фарфоровою, фаянсовою промисловістю, виробництвом. Це наш Добричський фарфоровий завод і також приватне підприємство «Декор Кераміка». Решта заводів, на жаль, не працюють. Тому владою було прикладено максимум зусиль, щоб залучити інших інвесторів по інших напрямах роботи. І в такий спосіб ми за дві тисячі тринадцятий рік спромоглися знайти три нових інвестора, які зайшли до нас в район і відкрили три нових швейних цехи. Це можна прорахувати, це товариство з обмеженою відповідальністю «Баранівська взуттєва фабрика», там працює шістнадцять швей. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ріф один», це філія київська наша, там працює дев'яносто три людини. І товариство «Укрбанкпошив», там працює двадцять два чоловіка. Це на сьогоднішній день. Тому ця робота була дуже кропіткою, об'ємною, тому що в нас на сьогоднішній день, можна сказати, що немає такого підприємства, навчального закладу, вірніше, який готував би цих швей. Тому ми приклали всі зусилля для того, щоб знайти дуже велику кількість людей, опрацьовували, стажували, навчали і забезпечили практично зараз на сьогоднішній день цих роботодавців по робочій силі.
Отже, привезли в Баранівку інвесторів з Італії і народилося на цій землі підприємство. Звичайно, дехто може сказати, вони використовують дешеву робочу силу. А з іншого боку, на фоні безробіття з жіночим обличчям сьогодні працевлаштувати дев'яносто три швачки. Вибачте, але це чи не надто складно.
Заліщук Тетяна Миколаївна. Рік тому приїхали наші директор Луїджо і Фабіо Регоза. Приїхали в Барановки, не хотіли відкрити філію, не, ну, треба було срочно люди, і ми звернулися до центру зайнятості.
Це виходить спільне підприємство, так?
Да.
З іноземним капіталом.
Да. Спільне підприємство С П ТОВ «Ріф один».
Скільки людей працює?
На даний час дев'яносто.
Що виготовляєте?
Верх взуття. Ми складаємо верх взуття. Тобто йде різні моделечки. Нам Житомир, ми самі філія з Житомира. Нам привозять Жит-, з кроя, крой привозять з Житомира, з Бердичева. І ми її тут шиємо, складаємо, надо, клеїмо, ну все, підготовлюємо і тоді відправляється назад до Житомира або до Бердичева.
Ну, давайте будемо говорити, на чому базується співпраця з службою зайнятості.
Базується, якщо мені треба люди, обов'язково ми звертаюся до Олександра. Я прямо до нього звертаюся, і він мені допомагає. Тобто я кажу, яка, яка категорія людей мені потрібна. Тобто, тому що є різні люди.
Вони навчають, перенавчають людей і відправляють на вас, до вас, так? І стажування, мабуть, якісь проходять.
Ну, по, ну, спочатку, як ми починали, я, тобто, ми, дуже нам треба було, наприклад, категорія людей, механіки. Да? От я до них зверталася, вони давали мені списки, ми ці всі списки опрацьовували, тому що не просто взяти людину, яка вміє і знає машинки оці. Тобто вони дуже мені допомагали, тому що треба були спеціалісти. Тобто вони були не навчені, вони направляли і навчили нам механіка. У нас два механіка зараз. Швеї вже не відправляли, тому що, ну, то, в принципі, швеї всі навчені були, приходили. Були багато людей, які не могли працювати, і тут прямо на місці ми їх навчали.
За допомогою місцевого центру зайнятості на це виробництво залучили жінок з числа безробітних і безпосередньо на робочих місцях навчили їх всім премудростям професії.
Е, Шастун Марія Володимирівна.
Ким працюєте?
Е, Складальник перху взуття.
А як потрапили сюди на роботу?
М, Через центр зайнятості наш Баранівський. Завдяки м, люди дуже гарно працюють там, завдяч- завдячуючи їм, е, тут створюються нові робочі місця, направляють нас, відправляють на роботу.
Вас все влаштовує?
Дуже влаштовує, дуже все подобається, дуже гарна робота тут, а гарна.
Зарплати невеличкі?
Нормальні, в кого більше, в кого менше. Хто скільки заробляє, той стільки получає.
Стимулюють роботодавця на створення нових робочих місць різними програмами. Зокрема, сьогодні актуальна компенсація єдиного внеску. Ось ця піцерія в центрі Баранівки може похвалитися професійними кадрами, і це стало можливим не без допомоги місцевої служби зайнятості.
Борковський Володимир Іванович, приватний підприємець. Значить, наприкінці минулого року, в листопаді, ми відкрили наш заклад, і перед цим ми звернулися до районного центру зайнятості за допомогою, щоб вони нам допомогли в підбірі кадрів і професійних кадрів, на, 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 які би могли працювати в нашому закладі. Ну, центр зайнятості нам допоміг в цьому питанні. Значить, вони нам направили працівників, які мене задовольняють всі повністю. Ми їх через центр зайнятості спочатку на стажування, да, взяли, а в подальшому працевлаштували всіх, і на даний час всі працівники працюють бездоганно, яким я задоволений.
На стажування брали, так?
Ну і також центр зайнятості нам повертає компенсацію за працівників.
Тобто ще й вигідна така співпраця.
Це навіть дуже вигідна така співпраця. Ну і в подальшому ми плануємо працювати тільки через центр зайнятості, це дуже вигідно і немає лишнього затрату часу в підбірі кадрів там і тому далі.
Дієвість механізмів стимулювання роботодавців сьогодні, на жаль, є нижчою, ніж, скажімо, була у дві тисячі дванадцятому році. Проте служба зайнятості рук не складає і намагається зв'язок із роботодавцями підтримувати і розвивати.
На жаль, якщо раніше були дотаційні робочі місця, які носили характер повного відшкодування роботодавців всіх затрат на заробітну плату на протязі року, то на сьогоднішній день слід відмітити, що ці компенсації, які надаються роботодавцям єдиного внеску, вони не є дієвими, оскільки не всі роботодавці їх погоджуються брати, тому що значна волокіта із документами. По-друге, відшкодування значно менше, ніж по дотаціях, тому бажання такого великого брати ці компенсації, по суті, у роботодавців немає. Тому цей механізм стимулювання, він, ну, є, можна сказати, не сильно значимий для роботодавця.
Давайте трішки пояснимо нашим глядачам, що тут мається на увазі. Тобто людина, підприємець, який бере до себе на роботу неконкурентно спроможну людину, так, на ринку праці.
Так.
Перш за все.
По-перше, не конкретно спроможну, по-друге, є постанова, яка передбачає пріоритетні види, види діяльності роботодавців, по яких їм відшкодовується єдиний внесок. Якщо раніше, ще раз повторюся, була, було відшкодування повністю на нове робоче місце, місце, якщо створюється роботодавцем, тобто дотація надавалася, відшкодування було повністю всієї нарахованої заробітної плати на протягом року, то на сьогоднішній день таке відшкодування тільки є по, в частині єдиного внеску.
Тобто було легше навіть співпрацювати, знаходити спільну мову з роботодавцем.
Самі роботодавці були більше зацікавлені в тому, щоб створювати нові робочі місця.
Досить дієвою і такою, що пройшла випробування самим життям, є програма надання одноразової допомоги на відкриття власної справи. Сьогодні той, хто опинився без роботи і зареєстрований в службі зайнятості, може не чекати на пропозицію вакантного робочого місця, а створити його самостійно. Мало того, згодом стати роботодавцем. Таким шляхом пішла пані Світлана, відкривши в центрі Баранівки фотостудію. Звичайно, працювати на себе в умовах ринкової конкуренції складно і ризиковано, проте можливо.
Дуже, дуже важко в якому плані. Справа в тому, що легше підприємцям ставати тоді, коли щось не склалось на попередньому місці роботи. А тоді, коли у людини складається все хорошо, все чудово, колектив чудовий, керівництво чудове, і тоді, коли людина рішає стати приватним підприємцем, тоді на неї всі дивляться як на камікадзе, <laughs> як на божевілля, скажімо так. Справа в тому, що навіть маючи навіть дуже хорошу роботу, один філософ казав, шукайте те, чим ви можете ще займатися. І все життя я в такому пошуку.
От. І все-таки вирішила займатися творчою справою, тим, що мене давно вабило, тим, що давно мене тянуло, тим, чим займалась вдома ночами, біля комп'ютера, вирішила цим зайнятися.
Ну, яким чином служба зайнятості допомогла?
Допомогла? Чим служба зайнятості? Справа в тому, що в службі зайнятості дуже кваліфіковані працівники, які мене консультували, які інформували від там, того, як розрахуватись, як отримати допомогу, чим може допомогти держава, ну, в даному випадку, в моєму випадку. Служба зайнятості направила мене на навчання в Рівне, в центр підготовки. До речі, дуже хороший центр, кваліфіковані викладачі, які там, скажімо так, які допомогли, які відкрили переді мною законодавчу сторону цієї медалі. От. І тому для початківців я вважаю, що це дуже потрібно, що це дуже, дуже необхідно.
Ну і складали, мабуть, бізнес-план, так?
Да, да, да.
Складали.
Саме цікаве було бізнес-план, да.
А чому?
Тому що справа в тому, що дійсно рамки бізнес-плана були розраховані на ту допомогу, яку нам давали. А для того, щоб відкрити бізнес, треба грошенят побільше мати.
А якщо чесно, ну от мізерна допомога, так чи ні?
Ну, не мізерна, ну, в принципі,
В принципі. Ну, не, вис... не, не вистачить її однієї допомоги, так?
ну, дивлячись, дивлячись, як для якого бізнесу. В моєму випадку її не вистачило, але я е, знала, що в мене є допомога, в мене є чим платити податки. Я знала, що я протримуюсь ці полгода, мені суми вистачить на те, щоб заплатити пенсійне, щоб там, ну, всі ці соціальні виплати.
Тобто все-таки підтримка була.
Відчутна підтримка, відчутна, да. Кошти невеликі, але без...
Слухайте, ну відкрити власний бізнес сьогодні, ну все-таки ризиків стільки. Ринок, кажуть, зайнятий вже. Всі ці місця.
Ринок зайняті, ризик, ризики також великі. Але справа в тому, якщо людина йде на шляху, їй зустрічаються добрі люди, гарні товариші, друзі, які навіть хай не фінансово, але якщо вони стукають по плечах і кажуть, в тебе все вийде, іди далі. От. Тому я сподіваюся, що в кожного все вийде. Головне бути гарним партнером для інших і шукати партнерів. От. Мені повезло, що, ну, звичайно, в мене такий бізнес, що мені треба дуже багато партнерів. Тобто і на даному шляху я дуже благодарна Вілісті, вони гарні партнери, Кодеку на Михайловській теж гарні партнери, з якими я співпрацюю, з Візажом Принт, теж дуже гарна компанія, яка займається широкоформатною печаттю, поліграфією. Тому я також, мої послуги залежать від якості також їх послуг. І тому тут спільне таке звіно, тут я не можу сказати, що все залежить тільки від мене. Звичайно, від певних людських якостей, від того, як я працюю, як я відношусь до людей, Це все такий механізм дуже, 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 дуже такий об'єм.
Ну, це вже не радянська торгівля, можна і посміхнутися, так, треба, треба до людини якось...
Ну, в радянські часи також люди посміхались, я нічого не хочу сказати. Да, але справа в тому, що да, мій бізнес, він, ем, скажімо так, він х- приємний бізнес і гарний бізнес тим, що дійсно люди в кадр, вони посміхаються завжди. М. Я дуже е, благодарна тим клієнтам, які залишились моїми клієнтами, і- яких я здобула. Дуже люблю дитячу фотографію. Діти уходять гарними друзями і кажуть, давайте будемо з вами дружити. Кажу, давайте, це сама гарна насолода, коли, коли діти знов рвуться. І тому в мене теж облаштований такий і диванчик, і дитяча іграшка, і фломайстри, і папір на те все, що поки мама вибирає фотографію, або поки мама з тьотєю рішає щось на комп'ютері, щоб дитина була зайнята. От. Тому, звісно, диванчик кожаний, щоб там можна було і ножками походити, і посидіти, і навіть його помалювати, там десь, якщо паперу не вистачило. От. Тому це все приємно.
Давайте так, не обов'язково фотографія, просто нашим телеглядачам така от порада. Просто відкривати власний бізнес, звертатися до служби зайнятості, чи чекати щось, я не знаю, ну, працювати на державу, чи, чи як кажуть, на дядю.
На дядю теж треба, на державу також комусь потрібно, це непогана річ. Но справа в тому, що в умовах того, що велика кількість безробіття в нас, і тому, якщо ми самі в своїй Україні не займемось власним бізнесом, якщо ми по камінчику, по кирпичу, якщо ми це не піднімемо, якщо ми це не, не зробимо, ніхто замість нас не зробить. І тому, якщо ми так кожні, як мурахи, по своєму якомусь вкладу зробимо, щось, щось з цього буде. Варто, варто ризикувати, варто пробувати, тому що варіанти завжди у нас є в кожного.
Навчаючи плавати, відразу у воду вас не кинуть. Принаймні це стосується надання одноразової допомоги на відкриття власної справи. Державна служба зайнятості для початку відправить вас на спеціалізовані курси підприємця-початківця. Затим потрібно буде скласти бізнес-план майбутньої справи, її оцінять спеціалісти і лише потім дадуть гроші, і вже тоді, будь ласка, вирушайте у самостійне плавання. Надійним і бажаним помічником вже довгі роки бачать Державну службу зайнятості міські, сільські та селищні голови. А все через популярність, вигоду та дієвість програми громадських робіт. На центральну частину Баранівки глянути приємно, чисто, акуратно. Над забезпеченням цього тут постійно працюють люди з числа безробітних, що зареєстровані в центрі зайнятості. Користь місту, громаді і, зокрема, працівнику у вигляді заробітку очевидна.
Я Шикула Зинаїда Петрівна, секретар Баранівської міської ради. Взагалі я хочу вам сказати, що ми з центром зайнятості співпрацюємо вже впродовж багатьох років.
О, і це дуже вигодно для нашої ради, е, тому що е, як сьогодні комунальне підприємство наше, воно не займається благоустроєм міста, е, воно надає послуги населенню, це каналізування, водопостачання, е, ну, водопостачання, водовідведення. А благоустрій міста в основному е, ми проводимо своїми силами. Е, У нас є відділ благоустрою е, при міській раді, е, і фактично у нас тільки п'ять двірників, а, а територія міста дуже велика. А, І якби ми не співпрацювали із центром зайнятості, звичайно, е, такого, такого результату не було б. На сьогоднішній день ви бачили, мабуть, в нашому місті, які е, гарні квітники у нас, о, яке пішло озеленення. І на сьогоднішній день міський голова перед виконавчим апаратом поставив задачу розробити програму озеленення, на, забігаючи, мабуть, на років десять наперед, о, і які ми бачимо місто е, зеленим, квітучим. О, і я думаю, що ну, вже скоро дуже ми цю програму затвердимо. А, але, скажімо так, оці всі результати нам допомагає, е, щоб все так гарно було в нашому місті, нам допомагає, звичайно, центр зайнятості. Е, до прикладу приведу, що в цьому році е, від центру зайнятості вже було задіяно шістнадцять працівників на громадські роботи. І витрачено коштів е, понад сім тисяч, це п'ятдесят відсотків проплата від міської ради, п'ятдесят відсотків це була проплата від центру зайнятості. Якщо взяти, звичайно, минулий рік, то було задіяно на громадські роботи двадцять сім чоловік, і кошти було потрачено понад десять тисяч, це теж у процентному відношенні, п'ятдесят відсотків міська рада платила коштів, п'ятдесят відсотків коштів платив центр зайнятості. Але якщо ще забігти ще назад трошки, то найкраще було, це було у дві тисячі дванадцятому році.
Коли не п'ятдесят на п'ятдесят, а коли зовсім фонд платив, так?
Да. Коли, да, да, коли понад більше шістдесят тисяч гривень центр зайнятості допоміг місту, і більше сорока чоловік було е, задіяно в громадських роботах. Ото було, звичайно, найкраще, але я думаю, що і навіть і на сьогоднішній день така співпраця приносить свої гарні результати.
Тобто, на вашу думку, все-таки м, законодавець має замислитися і повернути те, що було.
На мою думку, звичайно, да. <laughs> Звернутися до дві тисячі дванадцятого року.
Наші голови, вони всі дуже хочуть цих громадських робіт і максимально сприяють для того, щоб їх мати. Для цього вони передбачають рішеннями сесій співфінансування, яке передбачено законом п'ятдесят відсотків, а також затверджують перелік видів робіт також на сесіях, які роботи мають виконуватися. Значить, в цьому році ми заключили тринадцять договорів з сільськими селищними радами із двадцяти одної ради. тринадцять фактично вже відпрацювали і на сьогоднішній день вже працюють люди по цих радах. І передбачено коштів сімдесят сім тисяч гривень з нашого фонду. Ну і також, відповідно, буде сімдесят сім тисяч, буде передбачено з на-, з нашого фонду на співфінансування, і п'ятдесят відсотків співфінансування буде із сільських селищних рад, з бюджетів їхніх. Звичайно, було би Більш дієво і краще, якби було так, як раніше, ми вернулися до того закону, що були внесені зміни до того, до того закону, до тої статті, що стосується співфінансування, оскільки не всі ради спроможні такі роботи організовувати за браком коштів, за їх відсутністю. Тому, на мій погляд, було б доречно внести ці зміни і все-таки вернутися до того, до тої статті, до того фінансування, яке було раніше, щоб все було з нашого фонду, оскільки це було б більш дієво для самих рад. Можна було б більше виконати робіт, ну і також і з нашої сторони сприймати більше безробітних на тимчасову зайнятість.
Та й воно, власне, логічніше, людина сплачує до фонду кошти, так, і потім і вони мають повертатися йому, коли він потрапив в таку ситуацію, коли він став безробітним, і на тих же самих громадських роботах держава йому буде повертати ці кошти, а не половину дав місцевий бюджет.
Так, так, звичайно. І крім того, це також було б більше надходження до наших бюджетів, оскільки це і ті самі податки, які сплачуються заробітні плати під час робіт і так далі.
Звичайно, в будь-якій справі без проблем не обійтися. Сьогодні найгостріша з них для всієї країни і для Баранівського району, зокрема, легалізація робочих місць. Скільки розповідається, доводиться, показується прикладів небезпеки отримання зарплати у конвертах, все одно підпільний ринок праці існує.
Дуже багато є роботодавців, які фактично використовують найману працю, не платячи при цьому ні податків. Тому і люди не захищені, оскільки вони працюють не оформлені, і не дай Боже, який стається страховий випадок, там немає ніяких не компенсаційних виплат, нічого. Тому, щоб убезпечити самих людей, щоб надати більш консультацій для роботодавця, розпорядженням райдержадміністрації голови створена така робоча група з питань легалізації тіньових доходів та зайнятості населення. В той склад тієї групи входимо також і ми, і ми активно приймаємо в цьому участь. На сьогоднішній день з початку року проведено таких десять рейдів обстежень роботодавців, перевірено вісімдесят п'ять роботодавців, суб'єктів господарювання, і виявлено тридцять чотири нелегально працюючих осіб. І всі вони легалізовані. Хто легалізувався, зареєструвавши при цьому трудовий договір, троє чоловік з них відкрили власну справу. Таким чином, це також воно впливає на те, щоб збільшити кількість нових робочих місць, виявити нелегалів і легалізувати найману працю.
Не буду братися за аналогії, проте я не зустрічав іншої структури, окрім служби зайнятості, де оцінку роботи рядовому спеціалісту можна поставити безпосередньо керівнику обласного апарату за допомогою прямого номеру телефону. Всі ми мріємо про європейський стиль життя, проте мало робимо, аби запровадити відповідний стиль роботи. Це варто відзначити. В будь-якому центрі зайнятості Житомирщини на робочому столі спеціаліста можна побачити звернення директора обласної служби зайнятості, де вказаний його прямий номер телефону. Що це означає?
Справа в тому, що це атрибут відкритої роботи нашого обласного директора Ігоря Григоровича Іщенка, який спрямовує цю всю пози-, цей весь позитив, який ми маємо на сьогоднішній день, в те русло, яке необхідне.
В кожному кабінеті, на кожному столі такі телефони є, є телефони і гарячої лінії, є телефони і урядових ліній, і всі, і всі останні, які необхідні телефони, є відкритими. Тому що кожен безробітний, який приходячи сюди, має згідно закону і право, і всі можливості вийти і перезвонити, і відслідкувати всі ті питання, які його цікавлять. Тому це є така робота, яка заслуговує тільки на велику повагу.
Тобто відкритість, абсолютно відкритість.
Відкритість.
В минулому році по всіх показниках Баранівський центр зайнятості зайняв друге місце. Це досить високий щабель у загальному рейтингу.
Це один із кращих центрів зайнятості Житомирської служби зайнятості. Якщо брати, наприклад, навіть у минулому році Баранівський центр зайнятості в рейтингу центрів зайнятості області зайняв друге місце. Тобто вони завжди на передових позиціях, високопрофесійний колектив, молодий, талановитий професіонал-директор, який згуртував цей колектив, і вони завжди працювали і працюють дуже гарно, і практично всі планові завдання, як правило, перевиконують, працюють в складних обставинах, тобто неодноразово були складні обставини, ви розумієте, коли галузь, така галузь, як фарфорова галузь, в свій час зазнала певних, ну, можемо сказати, були, можна, можна відверто сказати, що вона розвалилась практично на очах у цього колектива, і колектив в цих складних обставинах все ж таки зміг зберегти робочі місця, деякі створити нові, допомогти створити нові місця роботодавцям. Завжди був така зв'язка між центром зайнятості і роботодавцями, у них дуже тісна. Вони завжди на таких передових позиціях у нас.
Що ж, на жаль, наш час в ефірі вичерпується, і мені залишається підвести підсумки. Там, де шукають можливості зробити, а не причини, що заважають, завжди є на що подивитися і чому повчитися. Сьогодні Баранівський центр зайнятості, а це керівник з командою однодумців, довели, що професіоналізм – річ далеко не остання. Ми все звикли розглядати через призму політики, мабуть, потрібно вже навчитися оцінювати людей по іншим категоріям, як у мудрій книзі життя написано, по справах його. Нагадую, що програма «У пошуках роботи» виходить в ефір щочетверга, проте на наступні два тижні можливі зміни у зв'язку з відпускною кампанією. Дасть Бог, ще зустрінемося. На все добре.